Так, вітаю, друзі! Сьогодні ви отримаєте чистку дому покроково, що потрібно робити, як робити і так далі. По-перше, по-перше, ми працюємо на спадний місяць. Спадний місяць. Убиваюча луна. В цьому місяці це двадцять п'яте квітня. Відео дві тисячі двадцять четвертого року, якщо що. В принципі, в Google є інформація, якщо ви дивитесь це відео в інший якийсь місяць, це теж можна робити, але бажано на спадний місяць. Другий пункт – це старі речі. Потрібно очистити ваш будинок від речей, якими ви давно не користувалися, там півроку, рік і більше і так далі, які, ну, хлам. Коротше, вибра-, убрати весь хлам, старі речі і підготовлю, підготовлюємо таким чином свій простір. Далі, сіль. Потрібно купити сіль без здачі. Сіль, яку ви використовуєте вдома в побуті для готування, вона не підходить. Люба сіль або атрибутика для магії ритуалів потрібно, щоб вона купувалася окремо і була окрема. Купуємо сіль без здачі, і далі цю сіль, яка залишиться у вас, ви будете використовувати тільки для таких потреб. Далі в побуті її використовувати не можна. Але от пачку солі купите, вам якраз достатньо буде почистити і себе, і будинок. Але спочатку, щоб чистити себе, нам чистити потрібно будинок. А, значить, купуємо сіль, далі готуємо такий раствор, да, сольовий рост, розчин. Десь приблизно на літр, на літр води, десь дві столових ложки солі. Робимо такий розчин. Далі свічка. Нам потрібно очистити наш будинок вогнем. Запалюємо свічку, йдемо проти годинникової стрілки, обходимо весь будинок, заходимо всі приміщення, і ванну, і туалет, і коморки, і балкон, все-все-все. Обходимо ваш будинок свічкою, залишаємося в кожному кутку і отак по, по хресту начебто водимо, читаємо «Отче наш». Три рази за-, провели і пішли далі в наступний куток. Якщо свічка дуже сильно коптить, тріщить, якось вогонь себе поводить незвичайно, це значить, що в цьому місці, ну, є негатив і там треба працювати довше. Можна ще залишитися з цією свічкою, постояти довше в цьому кутку. кутку. Далі ми миємо, миємо поли від порогу, від порогу і знову ж таки проти годинникової стрілки. Тут свічкою ми також від порогу працюємо, від порогу, від входу йдемо і йдемо проти годинникової стрілки по нашому будинку. Заходимо у всі приміщення, миємо поли. Третій етап у нас йде чистка стихією вітру. Ми обкурюємо приміщення, обкурюємо.
Можна, можна обкурювати спеціальними травами, такими як полин, наприклад, звіробой, всі ж, е, те, що йде на чистку, всі трави, да, можна зробити собі таку свічку і обкурювати, якщо у вас є ці трави, якщо ви цим займаєтесь. Якщо немає, можна купити просто благовонію або палосанто, також це буде працювати. Так само йдемо проти годинникової стрілки, від порогу обкурюємо всі, все своє приміщення. Далі, обов'язково провітрити, провітрити приміщення, відкрити гарно всі вікна. Важливо розуміти, що є допоміжні матеріали, такі як, наприклад, каміння. Якщо є можливість купити, або у вас є каміння, такі як аметист, чароїт і що там ще, кварц. Можна купити ці кристали і розложити по периметру в своєму будинку. Далі, важливо, щоб до вас два-три дні не приходили, приходили ніякі гості. Чужі люди в домі не потрібні. два-три дні чекаємо. Коли ви проводите чистку будинку, важливо, щоб ви в будинку були самі, там, без дітей, без дітей, без тваринок, якщо є така можливість десь їх залишити, можливо, там заперти спочатку в ванні, потім ванну почистити і так далі, щоб вони вам не заважали. Але, ну, тварини то таке ще, просто вони можуть вам заважати це все робити. А от діти або посторонні люди не бажано, щоб знаходилися при такому взаємодійстві біля вас. А якщо ви християнської віри, можна ще святою водою збризнути кутки. Далі я дам такий рунний став, який також працює на захист свого будинку. Малюємо альгіс, малюємо одал, руна одал і малюємо іще одну руну альгіс. Цей став можна намалювати на папері, можна намалювати на вході і, звичайно, його потрібно оговорити. Обмовляємо став. За допомогою рун ставлю захист на будинок, на благополуччя, процвітання, успіх, єдність. Таку процедуру можна проводити, да, в шість, раз в шість-дванадцять місяців взагалі, по, по всьому, скажімо так, по всій чистці, або за відчуттями, за потребою. Якщо у вас дуже часто бувають якісь негативні люди, то потрібно це, можливо, частіше робити. От, значить, обмовляємо став, ми активуємо став диханням. А деактивація става – це просто ми коли е, м, зжигаємо або стираємо, змиваємо ці руни. Да? Тобто їх потрібно спалити, якщо ви вже не хочете, щоб руни працювали. Але можна і без рун. Тобто оця чистка дому, це вже як захист іде, а оце іде як чистка. Тому можна зробити без, без захисту, просто чистку можна зробити. Да? Що ще таке, от, ну, каміння не обов'язково. Да? В принципі, все інше, воно буде тільки посилювати. Ви, по, по суті, ви можете промити поли тільки з сіллю, і це вже буде працювати. Да? А, але от при кожен пункт, він, в принципі, важливий, він буде посилювати чистку вашого будинку. В наступному відео, друзі, я вам дам інформацію по тому, як почистити себе самостійно чотирма стихіями. Але перед тим, як чистити себе, обов'язково потрібно зробити чистку вашого дому.